Вітаємо на каналі, любі глядачі! Продовжуємо говорити про серіал «Гра престолів» і цикл книг «Пісня льоду й полум'я». Шоста серія подарувала нам такі події. Королівська гавань. Едард Старк в ліжку приходить до тями після поранення. Біля нього стоять король та королева. Серсея одразу звинувачує Неда і Кетлін в ув'язненні Тіріона та нападі на Джеймі. Едард вимагає королівського суду для обох Ланністерів за їхні злочини. Роберт Баратеон не бажає слухати суперечку дружини та друга і криком припиняє її, наказуючи Старку звільнити Тіріона й помиритися з Джеймі. А коли Серсея наговорила зайвого, вдарив дружину, щоб та знала своє місце. Після цього королева пішла геть, а Роберт з Недом продовжили діалог. Безперечно, правиця не волів поступатися своїми принципами та й взагалі, правда дійсно на його боці. Але король, сп'янілий від вина, втомлений суперечками, розчарований власним правлінням та останніми подіями, вимагає припинити безглузді сварки і помиритися. Адже виконати прохання друга він не може, бо винен Тайвіну Ланністеру півкоролівства. Роберт віддає брошку правиці Старку та повідомляє, що їде на полювання, аби відволіктися від усіх подій. Змирившись з словесною поразкою, Едард пригадує дівчат Таргарієн, бажаючи хоч тут напоумити друга, та король розлютився і кинув, що вона помре, і це останнє його слово. А на кінець, виходячи з кімнати, додав: «Вчепи емблему, бо якщо знімеш її ще раз, присягаюся, я приколю її на груди Джеймі Ланністеру». Коли здоров'я Старка покращилося, він прийняв у тронній залі людей-селян, котрі жалілися на вчинки розбійників під супроводом Грегора Клігана. Злочинці зруйнували будинки, гвалтували жінок, а тоді вбили, облили дітей смолою і спалили. Шкоди завдали непоправної, і чоловікам ніде шукати захисту, окрім як в короля чи його правиці. Мейстер Пайсел захищає гору, висловлюючи сумнів у вчиненні таких дій рицарем, а мізинець, на диво, підтримує Едарда. Дослухавши відвідувачів і радників, Нед наказує лорду Беріку Дондаріону взяти сотню людей і їхати до сера Грегора. Цитуємо. «Іменем Роберта з дому Баратеона, першого з роду, короля андалів і перших людей, захисника семи королівств і держави, здійсніть королівський суд над так званим рицарем Грегором і його посіпаками. Він винен, і от мій вирок. Я позбавляю його всіх титулів, земель та маєтків і засуджую його на смерть. Грандмейстере Пайсел, пошліть у Кастерлі Крука і викличте Тайвіна Ланністера у суд, щоб він відповів за злочини своїх людей. Він має два тижні, щоб з'явитися, інакше стане ворогом корони і зрадником держави.
Правду кажучи, такого рішення ніхто з присутніх не очікував. Всі шоковані, а найбільше мейстер Пайсел. Старий чоловік навіть спробував заперечити лорду Старку, але той не дозволив йому нічого сказати. Відійшовши вбік, мізинець, хоч і висловлював підтримку Едарду, та все ж промовив. Сміливо, мілорде, але хіба розумно смикати лева за хвіст? Тайвін Ланністер – найбагатша людина сімох королівств. Золото виграє у війнах. Та Старк, твердий у своєму рішенні, жорстко відповідає. Тоді чому Роберт на троні, а не Тайвін Ланністер? Тим часом Сіріо Форел тренує Арію бою на мечах. Дівчинка сумна через смерть Джорі та поранення тата і не хоче битися, але Сіріо каже, що біда найкращий час для навчання, та запитує, в яких богів вона вірить. Арія відповідає, що молиться старим і новим богам, а Браавосянин, всміхаючись, промовляє: є лише один бог, ім'я йому смерть, а смерті ми говоримо лише одне – не зараз. В іншій локації Санса і Септа Мордейн говорять і вишивають. Санса поводить себе дуже нечемно з жінкою, та в цю мить прийшов Джофрі. Принц галантно вибачився за свою поведінку протягом останніх двох тижнів і подарував Сансі золотий медальйон. Дівчина в захваті й немов на сьомому небі від щастя. Джофрі промовляє такі солодкі та бажані слова про їхнє весілля, обіцяє більше ніколи не бути жорстоким і завжди добре поводитися з нею. Та недовго тішилось дівча. Збагнувши, що насувається буря, Едард каже Сансі та Арії, що вони повертаються у Вінтерфелл заради їхньої ж безпеки. Дівчата не хочуть, бо в Санси Джофрі, а в Арії заняття Сіріо. Зрештою, молодша донька не проти виконати настанови батька, якщо з ними поїде Сіріо, а Санса категорично відмовляється вчиняти такі дії. Між батьком і старшою дочкою виник вкрай важливий діалог. Цитуємо його. «Я не можу. Я кохаю принца Джофрі, тато. Ми одружимося, і я народжу йому дітей. Коли ти виростеш, я віддам тебе за того, хто вартий тебе, хороброго, сильного, доброго. Я не хочу нікого сильного і доброго, я хочу його. Джофрі буде найкращим королем, золотим левом. У нас будуть сини з гарним світлим волоссям. Його герб не лев, дурепо, а олень, як у батька», виправляє Арія, перебиваючи Сансу. Неправда, він не схожий на цього п'яницю, злостиво відповідає сестра. Нед замислився над словами доньки про світле волосся Джофрі, та й взагалі, що він дійсно не схожий на батька. І ось, відправивши дівчат з приміщення, бере книгу «Родовід та історія великих домів семи королівств» з описом багатьох лордів, їхніх дружин та їхніх дітей, і читає про дім Баратеонів. Лорд Оріс Баратеон – чорнявий, Аксель Баратеон – чорнявий, Лайонел Баратеон – чорнявий, Стефан Баратеон – чорнявий, Роберт Баратеон – чорнявий, Джофрі Баратеон – білявий.
Нарешті у голові Неда все зійшлося докупи. Картина проявилася немовби наяву, і до Старка дійшло істинне значення слів покійного Джона Арена «Сім'я сильне», котре означало, що діти короля насправді не його, а байстрюки королеви. Сторінки чотириста чотирнадцята, чотириста двадцята, чотириста п'ятдесят перша — чотириста сімдесят третя розповідають нам майже ту саму історію подій у столиці королівства та з певними відмінностями і доповненнями. Отож, перше. Після поранення Едард Старк бачив багато снів, і всі вони були пов'язані з минулими подіями, а саме Рейгаром Таргарієном та Ліаною, битвою з трьома рицарями королівської варти і Тайвіном Ланністером. Дізнаємося, що в битві з Артуром Дейном, Освелом Вентом і Герольдом Гайтавером загинули п'ятеро людей Старка і троє згаданих рицарів, а тоді Нед зустрів Ліану і дав обіцянку, яку тримає в секреті донині. Друга відмінність полягає в тому, що біля ліжка правиці першими опинилися не король з королевою, а Веймон Пул, який охороняв спокій Старка. Саме цей чоловік повідомив своєму лорду, що він був непритомний шість днів та сім ночей, а король бажає негайно з ним побалакати. Третє. Під час бесіди з Робертом і Серсеєю Едард озвучив правдиву мету візиту до борделю – розмову з дівчиною, від якої у короля є дитина. Четверте. Після того, як Баратеон вдарив дружину і та покинула покої правиці, Роберт зі смутком жалів про свій вчинок, але й вкотре пригадав Ліану Старк. Король справді відчував біль та смуток за дівчиною, в котру був безмежно закоханий, і заздрив Рейгару Таргарієну, якого убив на тризубці, бо він тепер об'єднався з Ліаною, а йому дісталася Серсея. П'яте. Нед міркував про незручність королівського престолу та історію його створення. Шосте. Під час слухання селян про вчинки Грегора Клігана в залі були присутні сотні людей і навіть Санса, а неподалік сиділи не тільки мейстер Пайсел і Пітер Бейліш, а й Варіс. До речі, євнух тут мав свою роль, яку автори серіалу віддали мізинцю. Сьоме. Правиця короля одразу збагнув, що сера Грегора вчиняти злочини на території володіння лорда Таллі, батька Кетлін, послав особисто Тайвін Ланністер, аби помститися за ув'язнення Тіріона та готуючись до фізичного протистояння. Восьме. Виконати вирок Едарда першим відкликнувся Лорас Тайрел, та правиця віддав таку честь серу Беріку Дондаріону. Дев'яте. Сцен із Сансою та Джейн Пул нам зовсім не показали, оскільки подругу старшої дочки правиці творці серіалу оминули стороною, а в книзі між Сансою та Джейн було чимало цікавих діалогів та міркувань, з котрих можна краще дізнатися про вподобання і характер дівчат.
Десяте. Епізоду, коли до Санси прийшов Джофрі, на сторінках книги немає, принаймні якщо говорити про послідовність подій. Одинадцяте. Санса дійсно сильно закохана в принца Джофрі та всіляко возвеличує його при розмові з Джейн Пул. Дванадцяте. Едард мав окрему бесіду з Пайселом, в котрій мейстер відмовляв правицю короля від виклику лорда Тайвіна Ланністера до столиці. Старк остаточно переконався, що Пайсел служить Ланністерам і доносить королеві все, що дізнається. Тринадцяте. Після розкриття правди про дітей короля і королеви, Нед впевнений, що Роберт уб'є дружину з дітьми та розпочнеться війна, тому починає міркувати, як відвернути ці події. Ідемо далі. Столиця дотракійців – місто Ваїс Дотрак. Денеріс тримає яйце дракона в руках та уважно розглядає його, а тоді, замислившись і залюбувавшись красою кам'яної прикраси, вирішує покласти її в казан з розпеченим вугіллям. Яйце швидко нагрілося, й Халісі взяла його до рук. А побачивши такий вчинок, служниця негайно прибігла і забрала з рук Дені яйце, опікаючи власні долоні. Тоді Халісі немовби повернулася до реальності й поглянула на власні руки, не виявивши жодного сліду від опіку, а ось в служниці одразу почервоніли долоні. За якийсь час Денеріс знаходиться у центрі великого намету та їсть серце коня. Дош Халін співає пісню, а всі навколо викрикують сакральні слова. Стара жінка промовляє пророцтво в очікуванні принца, дитини Дені та Дрого, яку називає жеребцем, котрий завоює світ, тобто халом із халів, який об'єднає всіх людей в один халасар, а народи світу будуть його стадом. Не без складнощів, але з великою наснагою та вірою у свої сили, Денеріс з'їла сире і закривавлене серце, а тоді подарувала ім'я своєму поки ненародженому сину – Рейго. Спостерігаючи за навколишнім дійством, Візеріс шокований любов'ю людей до Денеріс та покидає захід. Хлопець зайшов у намет сестри, забрав три драконячі яйця та намагався вийти з ними на вулицю. Але, розгадавши задум короля жебрака, прибув Джорах Мормонт. Усі спроби переконати лицаря відпустити його не увінчалися успіхом. Навіть коли Візеріс почав говорити, що знає про почуття Джораха до Дені і той може забрати її собі, Мормонт не зрадив довіру Халісі. Тоді Візеріс кинув сумку з вкраденим та пішов геть. Згодом розпочався бенкет з частуваннями і танцями на честь Денеріс та Дрого. Заходить злий і п'яний Візеріс та хоче бачити сестру, але ніхто серйозно не сприймає його. Після цього Візеріс витягає свій меч. Музика, співи і танці одразу зупинилися. Всі розуміють, що такі дії заборонені законом у святому місті дотраків, і покарання за його порушення страшне.
Вони не пролють крові у святому місці, а я можу. Я хочу своє, хочу обіцяну корону. Він купив тебе, але не заплатив. Скажи, хай заплатить, інакше я заберу тебе, а дитину хай бере собі, я її виріжу для нього, промовляє Візеріс до сестри. Оскільки Хал не володіє загальною мовою, служниця переклала слова нахаби і Дрого відповідає Візерісу дотракійською, а Дені пояснює брату, що сказав чоловік. Каже так, у тебе буде золота корона, від вигляду якої люди тремтітимуть. Я лише цього і хотів, він же обіцяв. Наївно сприймає інформацію король Жебрак і опускає меч. Тоді двоє кровних вершників схопили Візеріса та відвели в сторону. Дрого зняв свій золотий пояс і кинув в розпечений казан. Метал швидко розплавився. Присутні одразу збагнули, що буде далі, та Візеріс до останнього не розумів, аж поки не стало запізно. Твоя корона, промовив Хал, взявши до рук казан із золотом та вилив на голову останнього Таргарієна чоловічого роду. За кілька секунд хлопець помер, не проливши жодної краплі крові, а Дені, спостерігаючи за дійством, мовила: «Він не дракон, вогонь не вб'є дракона». Сторінки чотириста сімдесят восьма — чотириста вісімдесят вісім дещо інакше знайомлять нас із життям Денеріс Таргарієн. На даний момент в книзі немає згадок про драконяче яйце, яке Халісі поклала в розпечене вугілля і, виймаючи його, не отримала опіків. Подія із поїданням конячого серця відбувалася не в одному і тому ж місці, де застілля. Зокрема, на таке дійство мали право дивитися лише високі чини дотракійців та жінки дошхалін, і відбувалося це все у копальні. А після успішного поїдання серця та проголошення пророцтва про її майбутнього сина, Денеріс голою скупалася в холодній воді озера, і коли вийшла з води, Дрого зайнявся з нею коханням в усіх на очах. Прибувши на бенкет, Халісі розмовляла з Джорахом про брата, і той повідомив, що Візеріс бажав викрасти драконячі яйця, але він не дозволив чинити такі дії. На що Денеріс здивувалася, адже не знала, що закам'янілі предмети становлять велику грошову цінність. Та й взагалі, якби Візеріс попросив її віддати яйця, то дівчина неодмінно погодилася б, адже любить брата, незважаючи на всі його проступки. Наступне. В приміщенні, де проходив бенкет, розмістилося близько п'яти тисяч людей, а в серії їх було в багато разів менше. Коли увійшов Візеріс, погрожуючи Дені та Халу, Мормонт спробував пояснити хлопцю, що він вчиняє страшне безглуздя, і вони зчепилися у незначній бійці. Вдруге, отримуємо нагадування, що меч Візеріса не його, а подарований магістром Іліріо, аби хлопець більше був схожий на короля.
І нарешті, в розмові Денеріс з братом дівчина благала його припинити негідну поведінку і навіть запропонувала віддати драконячі яйця, та брат не вгавав, бажаючи отримати корону. Коли загроза життю Халісі від вчинку брата дійсно виявилася надто великою, Хал Дрого розплавив свій золотий пояс і вилив метал на голову Візерісу. Так скінчилося життя нетерплячого і дурноверхого телепня, який не мав ні краплі гідності й поваги до своєї сестри чи будь-кого іншого. Також зауважимо, перше, Дрого запитав дружину про обране ім'я їхньому сину, і та пояснила свій вибір та його значення. Друге, остання фраза Денеріс в серіалі відрізняється від першоджерела. На сторінках роману дівчина не говорила її вголос, а тільки подумала. Цитуємо. «Ніякий він був не дракон. Від вогню дракони не вмирають». Продовжуємо. Вінтерфелл. Брану знову і знову сниться той самий сон, в котрому він ходить і стріляє з лука. У якийсь момент прилітає триокий ворон та веде його у родинну крипту. Тільки наблизившись до підземелля, хлопчина прокидається. До кімнати увійшов Ходор з сідлом, яке виготовили за кресленням Тіріона для їзди верхи на коні. Бран, Роб і Теон направилися до лісу, щоб прогулятися. Скалічений юнак непогано їздить верхи і дуже радіє такій забаві. Дізнаємося, що на півночі вже знають про ситуацію в Королівській гавані з пораненням правиці та смертю кількох вояків. Теон Грейджой наполягає, аби Роб Старк помстився Ланністерам за той вчинок, але Роб усвідомлює, якщо він скличе військо, то це покладе початок війні. Теон не погоджується з лордом, адже певен, що Ланністери вже розпочали війну, намагаючись убити Брана, напавши на Едарда і вбивши Джорі. Роб замислився та неочікувано збагнув, що Брана немає поряд, і швидко рушив на його пошуки. Брандон заїхав надто далеко в ліс, і там його спіймали троє дикунів та хочуть забрати коня і срібну застібку. Хлопчик повідомляє, хто він такий, але розбійники не зважають, і один з них розрізає ремені, котрими Бран прив'язаний до коня. Видно поріз на нозі Старка, але хлопчина не відчуває болю, адже ноги цілковито відмовили. За мить прибув Роб та вбив одного дикуна, а другий приставив ніж до горла Брану. І щоб врятувати брата, Роб змушений покласти меч на землю. Неочікувано стріла з лука, яку випустив Теон, вбиває другого дикуна. Бій виграно. Жінка Аша, третя дикунка, благає милосердя, і її взяли в полон, щоб допитати. Окремим епізодом нам показали, як повія Роуз їде до Королівської гавані, а Теон, побачивши жінку, спробував переконати її залишитися. Та як ми зазначали в попередніх оглядах, Роуз доволі мудра дівчина, і з відповіді Теону випливає, що вона добре розуміє безперспективність подальшого життя на півночі, адже також чула про конфлікт між Старками та Ланністерами, і таке дійство не закінчиться нічим хорошим, незабаром точно буде війна.
В книзі «Гра престолів» на триста вісімдесят сьомій — триста дев'яносто дев'ятій сторінках Джорджмартін дещо по-іншому розповідає зазначені події у Вінтерфелі. Зокрема, в подорож до лісу вирушили не тільки Роб, Бран і Теон, а значно більше людей, включаючи мейстра Лувіна на віслюку, охорону та двох деревовків – Літо й Сіровія. На той час, коли стався напад на Брана, Роб поїхав шукати лютововків, а супровід відстав від них, повільно їдучи ззаду. Нападників дикунів було не троє, а шестеро – дві жінки та четверо чоловіків. В двобій з ними вступив не лише Роб, а й обидва лютововки, і тільки в кінці прибув Теон, випустивши стрілу в груди ворога. Книга описує діалог між братами Робом і Брандоном, в котрому старший розповідає молодшому про поранення батька, смерть Джорі й перебування матері у долині Аренів, про що нам не повідали у серії. А під час нападу дикунів обидва деревовка показали себе як люті звірі та захисники Старків. Ідемо далі. Соколине гніздо. Тіріон Ланністер, перебуваючи в камері, заснув і мало не скотився вниз, прощаючись з життям, та в останню мить прокинувся. Карлик кличе тюремника Морта і намагається з ним поговорити, але охоронець б'є біса і не має наміру розводити балачки. Трохи заспокоївшись, Тіріон знову гукає Морта, але цього разу говорить до нього про золото і вислови «багатий як Ланністер» та «Ланністери завжди віддають борги». Тепер охоронець вислухав карлика, і той попросив передати леді Арен повідомлення, що він бажає покаятися у своїх гріхах. В залі родинної твердині зібралися лорди та вельможі долини Аренів, щоб послухати зізнання Ланністера. Карлик виступає з промовою, але зовсім не такою, яку б воліла почути Ліза. Тіріон розповідає про свою брехню, обман, перелюбство, дитячі проступки і таке інше, але ніяк не визнає провини у смерті Джона Арена чи замаху на життя Брана Старка. Роздратована Ліза воліє відправити біса назад у в'язницю, та карлик вимагає законного суду, і оскільки вимогу чули багато людей, Ліза не може нехтувати правами Тіріона згідно королівських законів. Біс бажає суду поєдинком і викликає своїм заступником брата Джеймі, але тут леді Долини не погоджується з карликом і запевняє, якщо він хоче справедливого суду, то той має відбутися тут і негайно. Тіріон розчарований та все ж намагається знайти захисника. Після довгих умовлянь виступити заступником біса погоджується вільний вершник Брон. Зі сторони Аренів до поєдинку іде лорд Вардіс. Слуги відчинили місячну браму, спеціальний круглий отвір посередині зали, через який після суду викидають злочинців донизу, адже ката у Соколиному гнізді немає.
Розпочався двобій. Спершу здавалося, що Брон програє, але згодом Вардіс швидко втомився, ганяючись за молодшим противником, і Брон, скориставшись моментом, поранив рицаря. Не минуло й кількох хвилин, як захисник Ланністера встромив клинок у груди противника, а тоді скинув у місячну браму. Тіріон безмежно радий, а присутні вельможі й сама Ліза не можуть збагнути, як боги таке допустили. Кетлін Старк, стоячи неподалік, розчарована подіями, бо розуміє, що через дурні вчинки сестри втратила цінного в'язня, але вдіяти вже нічого не може. Тіріона звільняють, сер Родрік віддає йому гроші, котрі вилучив на зберігання, а біс одразу кидає золото тюремнику Морту, сплачуючи борг за послугу, і йде з Броном геть. Прочитавши сторінки чотириста шосту, чотириста тринадцяту і чотириста двадцять першу — чотириста тридцять третю з першоджерела, можна дізнатися про багато відмінностей з показаними подіями у даній серії, а ще отримати чимало додаткової інформації. Головним, що не представили в серії або таким, що відрізняється від неї, є: перше. Тюремник Морт не повірив Тіріону на слово про виплату йому золота, якщо той перекаже прохання карлика леді Долини, і змусив Ланністера написати відповідну розписку. Друге. Карлика привів до Лізи не Морт, а сер Вардіс, і на вулиці була ніч, а не день. Третє. Суд поєдинком проходив не у прийомному залі Соколиного гнізда, а в замковому саду. Четверте. Кетлін Старк майже одразу опісля повідомлення Тіріона в бажанні зізнатися у злочинах збагнула, що карлик може хитрувати, бо він добряче гострий на язик, в чому вона переконалася особисто. Жінка спробувала напоумити сестру, щоб та вислухала біса приватно, не збираючи лордів та вельмож долини, але сестра не погодилася. Хоч тепер, після поєдинку, стало зрозуміло, що прохання Кет було слушним. П'яте. Леді Старк зустріла дядька Бриндена Таллі та мала розмову з ним про події, що відбуваються в замку. І головне, можливий напад Ланністерів на родинну твердиню Таллі в Річкорині. Ліза Арен не погодилася надати вояків Бриндену, щоб вирушити на допомогу і укріплення захисту твердині. А ось Кетлін запропонувала дядьку через три дні поїхати з нею до Вінтерфелу, після чого вона з радістю допоможе військовою потугою. Шосте. У листі, посланому на північ, щодо вбивства чоловіка, Ліза звинувачувала у злочині королеву Серсею, а зараз була майже певна, що вбивця Тіріон. Нагадуємо, що про ту подію йшлося в першій серії. Сьоме. Дізнаємося, що покійний Джон Арен мав намір відправити кволого сина Роберта на Драконстон до Станіса Баратеона за годованця. А серед певної групи людей гуляє зовсім інша інформація, начебто Роберта обіцяли відправити на виховання до Ланністерів. До речі, Кетлін саме так і думала. Восьме. Під час двобою сер Вардіс Іген був одягнений з голови до ніг у крицю, а Брон лише у чорну кольчугу та дублену шкіру.
Дев'яте. Отримуємо історичну довідку про Алісин водоспад, який в долині Аренів уже шість тисяч років, а також його опис і перекази про те, чому саме таку назву він має. Десяте. Кетлін пригадала двобій між Брандоном Старком і Пітером Бейлішом. Цей момент гарантовано є надзвичайно важливим для розуміння вчинків мізинця, бо дуже добре проливає світло на його хитрощі та дії. Найбільш ймовірно, Бейліш добряче запам'ятав ту подію і з того часу тримає приховану образу на Кет. Зрештою, незабаром ми про все дізнаємося. Одинадцяте. Як ми вже зазначали, поєдинок Вардіса і Брона проходив у саду, а не замку. Та є ще одна критична відмінність. По суті, весь двобій кардинально відрізняється від представленого у серії. Зазначимо лише таке. Брон переміг сера Вардіса, будучи швидшим і діючи нечесно. Ліза дала Вардісу срібний меч свого покійного чоловіка, який вона ж замовила, коли перебувала у королівській гавані. Під час останніх рухів поєдинку Брон штовхнув статую Аліси Арен, яка стояла безліч років у саду, і та впала на сера Вардіса, не даючи йому можливості встати, а тоді наніс останній смертельний удар мечем. Дванадцяте. Довідуємося, що відпускаючи Тіріона і Брона, Ліза Арен звеліла повернути чоловікам усі їхні речі та ще й дати в дорогу коней і провіант. А в кінці глузливо заявила про високий гостинець, який радісно зустріне двох подорожуючих. Роз'яснимо, що високим гостинцем називається дорога, яка пролягає від Кривавої брами в долині Аренів до річки Тризуб і є однією з найнебезпечніших в семи королівствах. Саме на цій дорозі на Кетлін та Тіріона напали розбійники. Отож, Ліза Арен своєрідно вирішила, що суд поєдинком Тіріон хоч і виграв, та подолати неушкодженим складну і небезпечну дорогу йому не вдасться. А тепер остання сцена з серії, про яку ми ще не сказали, та інформація про неї з книги. Король Роберт з братом Ренлі, Барістаном Селмі та зброєносцем Ланселем Ланністером ідуть лісом в пошуках здобичі. Король розповідає про минулі часи, а Лансель постійно дає йому вина для збурення настрою. Роберт, занурившись в оповідки про дівок семи королівств і дівку з Ріверленду, пригадує, що у ті часи ти не був чоловіком, якщо не спробував дівку з кожного королівства, а тоді ще й з Ріверленду. Ренлі перечить королю, заявляючи, чим були ті часи такі гарні, коли війна охопила всі королівства і гинули мільйони людей, або ті роки, коли дракони літали й палили все навколо, чи правління безумного короля, який чув голоси у голові та тримав у страху цілу країну. Таке нахабство брата зовсім не до душі Роберту, бо ж насправді король бажав не так похизуватися минулим, як просто побалакати, але не сильно зважає на вчинок брата і далі п'є вино.
Зі сторінок роману на даний момент ми не можемо дізнатися про ту подію цілковитої правди, оскільки Джорджмартін не відзначив короля власними главами. Отож, про нього, як і багатьох інших героїв саги, ми довідуємося з розповідей інших персонажів. Зараз про королівське полювання йдеться похапцем в розмові Едарда з Пітером Бейлішом на чотириста сімдесят першій сторінці. Мізинець повідомив, що принц Джофрі повернувся з полювання вранці разом із Ройсами, сером Балоном Своном, Сандором Кліганом і ще двадцятьма мисливцями. А ось король та чимало його супроводу залишилися в лісі, бо проскочила чутка, що там помітили величезного вепра. Оскільки Роберту не вдалося вполювати білого оленя, бо першими його знайшли вовки і залишили королю тільки роги й копита, то вже на вепра Баратеон точно має намір наскочити й убити. Тим не менш, сцену з полюванням представили нам для кращого розуміння стосунків і світосприйняття Роберта, Ренлі, Барістана і навіть зброєносця Ланністера, які якнайкраще видно з поведінки та емоцій персонажів, а не словесних перепалок. Зрештою, все це скоро матиме важливе значення. На цій ноті закінчуємо сьогоднішню розповідь. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемось у продовженні історії.